Хворий 64 років госпіталізований із скаргами на задишку, відчуття важкості у правому підребер'ї, збільшення живота. Під час огляду лікар звернув увагу на відсутність набряків на ногах. При явному асциті є асцит, є накопичення рідини, але набряків немає, набухання шийних вен, частий малий пульс. Під час аускультації серця визначається перикардтон, ехо-КГ, сепарація листків перикарда 0,5 см, діаметр правого передсердя 6 см. На рентгенограмі серця нормальних розмірів. Вздовж краю правих відділів серця визначається рентгенконтрастний контур. Яке захворювання необхідно запідозрити в даному випадку? Значить, діаметр правого передсердя 6 см, рентгенконтрастний контур, набухання шийних вен. У нас в даному випадку констриктивний перикардит. Робітниця заводу з обробки шкіри, стаж роботи в контакті із урсолом 12 років, скаржиться на виражений свербіж шкіри, об'єктивно на кистях і пальцях рук, передпліччя, обличчі і шиї наявні симетричні папульозні поліморфні висипання. Стан погіршується після роботи, у вихідні дні та під час відпустки почуває себе краще. Що із переліченого слід застосувати у даному випадку? Ну, в неї алергія і антигістамінні від алергії. Жінка 62 років після підняття вантажу відчула гострий біль у поперековій зоні, сідниці, задньо-боковій поверхні правого стегна. І що ж це в неї таке? Зовнішній поверхні правої гомілки на тильній поверхні стопи. Об'єктивно, слабкість переднього великого гомілкового м'яза, довгого розгинача великого пальця, короткого розгинача пальців правої стопи, знижений ахіловий рефлекс справа, позитивний симптом Ласега. Який найбільш інформативний метод дослідження для уточнення діагнозу дискогенної компресії L5 корінця? Ну, якщо у нас позвонок, то в даному випадку, ну, магнітно-резонансне, да, магнітно-резонансне сканування саме краще. Ну і саме дороге. Хвора 45 років, доставлена машиною швидкої допомоги із скаргами на різку загальну слабкість, нудоту, блювання, біль у животі. Останнім часом відзначається зниження апетиту, схуднення, гіперпігментація шкіри, артеріальний тиск знижений 70 на 45, брадикардія, вдова В додаткових дослідженнях знижений вміст альдостерону, кортизолу в крові, знижена екскреція 17КС та 17 ОКС із сечею, гіпонатріємія, гіперхлоремія, гіпокаліємія. Яке лікування заходи потрібно вжити лікувальні? Ну, в даному випадку призначення глюкокортикоїдів, яких в нас не вистачає, альдостерону і кортизолу, мінералокортикоїдів і дієту з підвищеним вмістом кухарської солі. Гіпонатріємія, гіперхлоремія у нас нашої хворої. До приймального відділення лікарні надійшов хворий з хриплим диханням, більш утрудненим вдихом, ціанозом шкіри, тахікардією та артеріальною гіпертензією, в анамнезі бронхіальна астма. Годину тому робив інгаляцію сальбутамолом та забув зняти ковпачок, до чого полудурок, який аспірував при глибокому вдиху. Які дії лікаря? Ну, прийом виконати Геймліха. На санпропускник доставлено постраждалого із скаргами на болі у ділянці тазу 2 години тому під час вибуху був притиснутий автомобілем, що перевернувся, стогне від болю. Так. Об'єктивно понятно, таз деформований, це прям щастя для хворого. Вкорочення правої нижньої кінцівки, це взагалі весело. Органи черевної порожнини без патології. Як це так, ще удивительно. Оберіть оптимальний спосіб купірування больового синдрому. Ну, в даному випадку тільки наркотичні анальгетики купірують деформований таз. У хворої 37 років, часті болісні сечовипускання, відчуття повного спорожнення сечового міхура, хворіє близько 15 років, у сечі питома вага 10, питома вага 1020, білок 0,04 грама на літр, лейкоцити 20-25, лейкоцитів багато, еритроцити наявні. При ультрасонографії нирки без особливостей, об'єм сечового міхура 300 мл, його стінка потовщена до 0,5, трабекулярна і у просвіті ехозавис. Який метод додаткових досліджень необхідно цій пацієнтці в першу чергу для уточнення діагнозу? Ну, в першу чергу, цистоскопія, в даному випадку при наявності такої кількості лейкоцитів.
Хворий 77 років скаржиться на неможливість помочитися, розпираючий біль над лоном. Захворів гостро 12 годин тому. Об'єктивно над лоном пальпується наповнення сечового міхуру, ректально простата збільшена, щільно еластична, чіткими контурами, без вузлів, міжчасткова борозенка виражена. При ультрасонографії об'єм простати 120 см на куб. Вона вдається в порожнину сечового міхура, прям таки вдається. Паренхіма однорідна. Простат специфічний антиген 5 нанограм на мілілітр. Яке найбільш ймовірне захворювання викликало гостру затримку сечі? Гіперплазія. Саме гостру затримку сечі гіперплазія простати визвала. У хлопчика 2 років на другий день після профілактичного щеплення з'явилася підвищена температура, біль у животі без певної локалізації. Та ви що, після щеплення? Як таке може бути? Таке неможливо. На третій день у дитини виникла червона папульозна геморагічна висипка на розгинальних поверхнях кінцівок і навколо суглобів. Та ви що, це неможливо. Відмічається набряклість та незначна болючість колінних суглобів з боку інших органів та систем без патологічних змін. Який найбільш ймовірний діагноз? Ну, так як дитина мала, і так як це на вакцину, і так як вражені ще й суглоби, то можна предположити, що це геморагічний васкуліт. Хоча тут как-то сомнительно. Все остальне просто менше підходить в даному випадку. Да уж, геморагічний васкуліт, все остальне просто не підходить. Хворий 73 років звернувся до лікаря з скаргами на серцебиття, перебої в діяльності серця, ядуху з переважанням утрудненого видиху, пульс 96, частота 128, фібриляція передсердь є, тони серця ослаблені, систолічний шум на верхівці, печінка збільшена, набряки гомілок, фракція викиду збільшена. Для контролю частоти серцевих скорочень доцільно використати дигоксин. Надо використати. Хворий 22 років скаржиться на кашель з виділенням ржавого харкотиння. Це або туберкульоз, або негоспітальна пневмонія. Ржаве харкотиння – це негоспітальна пневмонія. Хоча може бути і туберкульоз легені. Ну, в першу чергу, негоспітальна пневмонія ставимо в даному тесті, коли хворий 22 років, він скаржиться на кашель, температура в нього під 40.
Справа нижче кута лопатки тупий перкуторний звук, при аускультації бронхіальне дихання, в крові лейкоцити завищені. Який діагноз? Ну, понятно. Негоспітальна пневмонія. Для оцінки стану здоров'я населення складено та проаналізовано звіт про захворювання, що зареєстровано у населеному районі обслуговування. Який показник рахують на основі цього звіту? Показник, що ж за показник? Показник загальної захворюваності в даному випадку для оцінки стану здоров'я населеного. Показник, да, для оцінки стану здоров'я населення. У 12-річної дитини протягом 6 місяців періодично з'являється лихоманка, кашель, задишка, одноразово кровохаркання, БЦЖ рубець відсутній. Можна вже сказати, що це туберкульоз. Дідусь хворіє на туберкульоз, ще й дідусь підлив жару в вогонь. В легенях розсіяні сухі різнокаліберні вологі хрипи, рентгенологічно однотипна рівномірна дрібновогнищеві інфільтрація легень, у верхніх частках тонкостінна каверна. Ну це вже туберкульоз дурному понятно. Хворий готується до операції з приводу варикозно розширених вен нижніх кінцівок. При огляді на підошвах виявлено мукоподібне лущення по ходу шкірних складок. Та ви що, всі нігті стоп сірувато-жовтого кольору, потовщені і часто зруйновані. А до цього операційної не бачили, що в нього рубромікоз. Рубромікоз — правильна відповідь. У хворого після контакту з хімічними речовинами на виробництві раптово виникло стридорне дихання, осиплість голосу, гавкаючий кашель. Стала зростати задишка? Та ви що? Об'єктивно акроціаноз. Який попередній діагноз? Набряк гортані. Именно після контакту з речовиною почалися зміни. Рак не міг за 5 секунд виникнути. Хворий 37 років, госпіталізований до реанімаційного відділення у зв'язку з повторюваними кожні півгодини судомо тоніко-клонічними нападами. Між нападами до свідомості не приходить, артеріальний тиск норма, пульс. Вчора ввечері був на весіллі, вживав алкоголь. Та ви що, так весело. 5 років тому переніс закриту черепно-мозкову травму, забій головного мозку, ну як завжди. Після чого виникли поодинокі судомні напади втратою свідомості. Хворий курси протиепілептичного лікування не проходив. Ну як завжди. Який препарат необхідно першочергово ввести? Сибазон. Сибазон – кращий препарат проти судом.
Під час судово-медичного дослідження трупака судово-медичний експерт описав у тім'яній скроневій ділянці справа рану лінійної форми зведеними призведеними краях, краї нерівні, вкриті саднами. Ну, це забита рана. Якщо вони це спрашують. В глибині рану видно тканинні перетинки, це забита рана ударом. Пацієнт 60 років скаржиться на практично постійне відчуття важкості і перенаповнення в епігастрії, що посилюється після їжі, відрижку з тухлими яйцями, запахом. Іноді блювання з'їденою 1-2 дні тому їжею, схуднення до 12 років тому вперше виявлена виразка. Відчував періодичні голодні болі, з приводу яких приймав ранітидин, погіршення протягом 3 місяців. Об'єктивно визначається шум плескоту. Шум плескоту, голодні болі. 12 тому виявлена ця виразка пілоричного відділу. В даному випадку вже буде рубець. Шукаємо рубець. Значить, стеноз пілоруса. Стеноз. Жінка 23 років, після перенесеного стресу з'явилась спрага, полідипсія, поліурія, схудла, наростала слабкість, потім з'явилась нудота, блювота, сонливість, знепритомніла. Госпіталізована, глікемія 28 мілімоль, ацетон в сечі різко позитивний, розпочато лікування кетоацидотичної коми. Коли доцільно розпочати профілактику гіпоглікемії шляхом введення 5% розчину глюкози. В даному випадку після зниження рівня глікемії до 13-14 мілімоль на літр. У електрозварювальника із стажем роботи 15 років можна вже зразу відповідати, яке захворювання можна запідозрити. В даному випадку металоконікоз. 15 років пропрацював електрозварювальником. Після цього можна зразу не дочитувати, що там на рентгенограмі знайшли дифузні вузелки. Це все нас не цікавить.